Мінімальна заробітна плата не підвищилась з першого січня, тобто видат, доходи не, не було такого зростання, як минулих років, років, тому що всі податки в основному, ну, розраховуються ставки від мінімальної заробітної плати. Якщо вона не зростає, то відповідно і доходи не зростають. Тому ми були вимушені прорахувати під фактичний фонд заробітної, під фактичних працівників, які є в місті, які працюють. У разі закінчення війни буде це все переглядатися, якщо люди почнуть пере, ну, повертатися, будуть відкриватися садочки, будуть відкриватися групи, тому що на сьогодні не всі садочки, не всі групи працюють так, як на сто відсотків, як положено буде.
Да, ми торік е, знаємо ситуацію, що там було заплановано на дев'ять місяців, і потім.
Цього року ми такого ми, ми зробили, ми пішли, як я кажу, іншим путем, ми запланували на фактичні і запланували до кінця року.
Мгм. Мгм.
Якщо не підвищиться мінімальна заробітна плата, ну, державою не буде такого законопроекту, то, в принципі, у нас більш-менш картина нормальна. І якщо люди не стануть повертатися, ні, звісно, дай Бог, що все закінчується, війна, чи повертається, бо лучше будемо перераховувати, де що шукати. Ну, поки так.
Скажите, будь ласка, инвестиции какие-то в этом году планируются?
На сьогодні, ну, знаєте, субвенції з, по міжнародним, я не знаю, я ці, ну, не, не, не працюю в цій сфері.
Международные и
По цим субвенціям я, ну, з державного бюджету ми очікуємо повернення субвенції на четверту школу, на укриття.
державные?
У нас, нас списались кошти минулого року. Я думаю, що ми закінчимо цей об'єкт. І також повернення коштів на сьому школу, на харчоблок. Також кошти списались, очікуємо також на ці суми. Це, що стосується цього. Сьогодні освіта хоче також вийти на конкурс і виграти конкурс на проекти. Зараз зараз нова така субвенція є на влаштування там пожежних заходів в закладах. І такої субвенції не було, що це було перша. Там умови її трошки інші, відповідно до тих субвенцій. І ми хочемо з простого почати. Це у нас є пропози... від них є пропозиція по ліцею «Лідер», цю пожежну там мероприятие провести за кошти наші, за кошти держави. І, по-моєму, третя школа. Третя школа це лише... Це хочемо попасти. Поки що, а і по харчоблоку второї школи у нас також є проєкт, теж є бажання піти на цю субвенцію, виграти цю субвенцію. Все таки процес тільки починається, весь, весь оцей субвенці, ну, конкурсів цих, тому поки що це то, що мені, те, що мені відомо.
Дякую.
На сьогодні.
Так, ще питання. Олена Юріївна, про місцеві податки збори, будь ласка, ще пару слів, у нас, <clears throat> щоб жителі мали уяву, що вони в себе включають і яка їх доля там взагалі.
Так, да, саме таке важливе питання для деяких болюче, для деяких ні, це податки, це місцеві податки і збори. До місцевих податків і зборів відноситься та ж плата за землю, єдиний податок, податок на нерухоме майно, там парковочний збір, туристичний збір та інше. Е, Щорічно е, або е, можна і не щорічно, якщо рішення не закінчує ди- свою дію, приймається громадою рішення про місцеві податки і збори. Е, Ми і готували це рішення е, ну, декілька разів. Е, У нас воно, наприклад, наприклад, те рішення, яке діяло на двадцять четвертий рік, ми ще його приймали в двадцять другий. Тобто три роки не було змін. В минулому році ми е, по, по постанові там Кабміна, ми трошки його змінили. Ми роздробили всі податки е, в окремі рішення, якщо просто колега депутат є, вона пам'ятає, ми роздробили в окремі всі рішення. Це у нас окремий тепер податок на землю, податок на нерухоме майно, податок на землю, всі в окремих рішеннях. Це удобно для всіх і для нас. І депутати, ну, затвердили ці наші рішення. Даними рішеннями встановлюються, саме важливе, це ставки місцевих податків і зборів, тому що це прерогатива тільки місцевих органів влади. Рішення також ми надаємо і податкову інспекцію, і на сайті міста воно також є, що удобно, ну, щоб удобно платникам податків було з ним працювати. У нас, наприклад, от ставка на земельне, на нерухоме майно, у нас вона не повинна, ну, максимальна, яка затверджена державою, податковим кодексом, півтора відсотки. Місто запропонувало нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто менше, ніж навіть середню. Наприклад, збор для паркування до нуль цілих нуль сімдесят п'ять максимальна шкала. Мінімально місто встановило нуль цілих нуль три. Туристичний збір нуль цілих п'ять десятих, ми встановлюємо нуль цілих три. Єдиний подарок, податок не більше двадцяти відсотків, місто встановлює десять відсотків. Тобто ми беремо, коли розраховуємо ці податки, десь середину. Бо можна, звісно, було встановити і максимум, тільки була велика недоїмка і смислу від цього б не було.
Ну, це ще підтримка підприємців, які працюють.
Ну, так, так.
Ще питання?
Скажіть, будь ласка, чи можете ви порівняти, ми знаємо, що бізнес зараз важкі часи переживає, е, зменшується з кожним роком або навпаки е, відсоток тих, хто сплачує, ну, ми знаємо, що ФОПи закриваються, бо, ну, немає коштів утримувати бізнес. Чи у нас є якась тенденція до збільшення чи зменшення сум?
Ну, на початку війни, коли все почалось, е, тоді і держава давала пільгу для ФОПів, вони тоді, тоді було в них зазор не сплачувати місцеві податки та збори, ну, місцевий податок, і там від, ну, освобождались від деяких. І державні, ну, про державні я не буду казати. Воно, знаєте, що цікаво, що вроді би підприємці закриваються, то спочатку була сильна просадка, коли люди перелякались, люди починали виїжджати, люди не розуміли, що будуть. То зараз ця тенденція йде вже як маленькими, звісно, шажочками, але йде на плюс.
Мгм.
Тобто ми бачимо по податку на нерухоме майно, коли була недоїмка, коли були, ну, несплата була суттєва така, то зараз або люди вже привикли, або я не знаю, з чим це пов'язано, тобто воно сплачується. Податок на землю, є, звісно, проблеми, є ще неплатники, є недоїмка, там є, ну, я не кажу, що все ідеально, но сумасшедшого скачка по таким місцевим податкам, ну, відсутній в місті, іменно в нашій громаді.
Мгм.
У нас значна проблема була це тільки з податком на доходи з фізичних осіб.
Мгм.
Тому що у нас місто, в якому було до війни, було військові, були пожежники, були органи, правоохоронні органи, і вони всі сплачували сюди податки.
Мгм.
І в двадцять другому році ми, у нас дуже був великий доход від цього виду податку, але коли держава прийняла рішення, що ці, цей подоходи, ця доля подоходного йде в державу, то, то знач, значно ударило по карманам бюджету громади.
Мгм.
Ми тоді прораховували, ми, ми потеряли близько двохсот мільйонів. Сума значна, тому що коли почали зрівнювати і все це, а зараз ця, наверно, цифра ще була більша, тому що військових все більше і більше.
Мгм.
І частини, які є у нас, вони ж при, к ним як приписані, тому...
Не завадив би, да? Ну, этот податок, податок не помішав би йому тут.
М? Так, так. А так, по місцевим податкам у нас відносно все.
Мгм. Дякую.
Ще питання? Про резервний фонд, будь ласка, пару слів, яка його мета створення, що там закладено, як він використовується.
Так, згідно бюджетного кодексу, кожна громада при плануванні бюджету повинна спланувати кошти резервного фонду не більше одного відсотка від загальних доходів. Цей фонд створюється для того, щоб у разі якихось непередбачених дій, там, ліквідації якихось наслідків, тобто кошти цього фонду направляються на те, що неможливо було передбачити першопочатковим бюджетом. От, наприклад, ну я про війну не кажу, це зрозуміло. Наприклад, наше місто таке, що в нас, в принципі, буревіїв як такових, снігопадів, сумасшедших або злив, ну, практично не буває. Отак посеред літа буває, там сніг випав. Це не можна було передбачити, і в нас Ч П, у нас там дахи обвалились, наші... От на ці моменти на ці моменти і створюється резервний фонд, щоб рішенням виконкому можна було сразу взяти звідти кошти і заплатити там за наслідки цієї ліквідації якоїсь надзвичайної ситуації. Тобто от сам суть – це погашення наслідків надзвичайних ситуацій техногенного характеру, природного характеру. Просто колись у нас працював повністю гемопласт, ну, ми були в зоні ризику техногенного характеру. Мало ли що, якщо б щось, не дай Бог, що трапилось, то можливо брати було кошти цього фонду і витрачати на нього.
Якщо по завершенню року не використовується цей фонд?
На... Він просто анулюється.
Ще питання, будь ласка. Завершую.
Угу.